Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео я хочу показати вам невеличкий огляд на швейцарський годинник, кварцевий годинник з 90-х років з лінійки Swatch Irony. Годинник був придбаний мною на одному з наших віртуальних торговельних майданчиків в якості неробочого. В нього було тріснуте скло, і я придбав на удачу, а раптом зможу його запустити. Тоді я ще не знав, що дані годинники фірма Swatch виробляла нерозбірні. Механізми в них ставились непогані від фірми ETA, але для того, щоб дістатись до механізму цього годинника, ви маєте практично видрати заводний вал. В Ютубі є такі відео, де людина спеціальним інструментом видирає силою заводний вал. Для того, щоб отримати доступ до механізму, нам необхідно зняти скло. Скло тут фіксується ось цим кільцем. Воно запресоване, також там іде прокладка і саме скло заклеєне. Тобто процедура така виходить досить марудна і під питанням, чи взагалі треба за це братися. Але є людина в Ютубі, яка цим займається. В принципі, відколупує ці шматки старого скла разом з клеєм, відчищає, дістається до механізму, зриває пломби і намагається ремонтувати. В моєму випадку механізм виявився робочим, коли я поставив батарейку, він пішов. Чому я був дуже радий. Для заміни скла я придбав нове скло для Swatch іде спеціальної форми. На китайському торгівельному майданчику можна придбати таке скло. Коштує воно недешево, в районі майже 10 доларів. В даному випадку розмір 30,5 мм. У цього скла оригінальна форма посадочна, тобто ви не зможете просто стандартне скло купити під діаметр. Скло в даному випадку акрилове. Я читав, що в якихось годинниках з лінійки Swatch Irony було і мінеральне скло. Довго виколупував ці рештки минулого скла, потім повозився ще з запресовкою ободу. Для цього потрібний спеціальний інструмент, руками ви його не закриєте. Ось такого типу інструмент потрібний з насадками.
Давайте зараз зробимо коротенький огляд зовнішнього вигляду годинника. Потім я вам покажу, як тут замінюється батарейка і як замінюється ремінець. Циферблат має такий перламутровий відлив жовтуватого кольору, на світлі це видно. Мітки без цифр, є написи Swatch на 12 годинах, Swiss, внизу маленькими буквами, значок копірайту і написано Swatch AG 1994. Корпус в годиннику з нержавійки. Читаю написи на зворотній стороні. Stainless Steel нержавійка, Patented Water Resistant. Потім йде клеймо, напис Swiss Made, Battery 9,5 на 3,6, тобто розміри вказані батарейки, і 1,55 вольт, вольтаж батарейки. Для того, щоб отримати доступ до батарейки, тут передбачена така ось система, такий замочок. Є позначка плюс, що означає, що батарейку треба встановлювати плюсовим контактом догори. Є от стрілочки, які показують, в яку сторону вам треба крутити для того, щоб відкрити цей замочок. Паз зроблено під монетку або якусь товсту викрутку. Я спробував підібрати монетку, яка сюди підійде. Не кожна монета насправді підходить. Методом перебору я визначив, що сюди ідеально підходить монетка 5 євроцентів. В даному разі це монета 2010 року, іспанська. В неї гладка поверхня на ребрі, ширина ободу 1,6 мм. Можна і трошки більше ще взяти монетку з трошки більшим ребром. Але щоб воно було гладке, ребро було не заокруглене, бо тоді буде погане щеплення. І ось провертаємо. Ось так відбувається демонтаж батарейки. Всередині є написи Swiss No Jewels 126. Теж стоїть клеймо. І ще щось. Давайте поглянемо, власне, крупним планом. Судячи з усього, праворуч внизу це маркування механізму ЕТА. Я прочитав, що в ці годинники ставили механізми ЕТА 705 або 715. Є вже сліди якоїсь корозії, але тим не менш механізм працює. Давайте ще ось це клеймо я теж покажу.
Батарейка в даному годиннику стоїть ось така SR936SW, срібнооксидна. Що ж, ставимо на місце батарейку і закриваємо батарейний відсік цією кришкою з замочком. Зверніть увагу, що ця сторона закрита суцільною гумовою прокладкою. Причому прокладка м'якенька, вона зберегла свої якості, нічого за ці роки з нею не сталося. Закриваємо і провертаємо ось так. І годинник знову пішов. Очікуваний строк служби від однієї батарейки складає 2 або 3 роки. Час покаже. Стосовно точності ходу, годинник досить точний, оскільки механізм від ЕТА за 9 місяців годинник пішов вперед на приблизно 60 секунд. Тобто виходить, що в місяць годинник поспішає десь на 6 або 7 секунд. Це дуже гарний показник. Давайте зараз поглянемо, чи потрапляють стрілки в мітки циферблату. Я перевів зараз заводний вал в положення підведення часу, а годинник продовжує йти, що означає, що тут немає функції стоп-секунди. Також тут є три положення заводного валу, що означає, що в механізмі цілком можливо є диск дати, але в даному циферблаті не зробили віконця під дату. Цілковито потрапляють. Навіть секундна стрілка під час ходу потрапляє в мітки секунд, що говорить про увагу до деталей при виготовленні даної моделі. Стосовно ремінця, ремінець в даному випадку не оригінальний, куплений на китайському торгівельному майданчику, типу шкіряний. В оригіналі ремінець був коричневого кольору, шкіряний. В мене був шматок тільки цього ремінця, він вже такий був страшного вигляду і стлівший, я його викинув. Але залишилась бакля, Ось така з написом Swatch витисненим золотистого кольору. Посадкове місце під ремінець в цих годинниках специфічне. Ну і взагалі в Swatch це кріплення є розповсюдженим, що, звичайно, не є дуже зручним, тому що, відповідно, оригінальний ремінець знайти буде дорого, а ось цей китайський коштував в районі 8 доларів. Також є більш дешеві варіанти з каучуку десь за 2 долари. І для більш простих варіантів годинників краще брати їх, тому що вони м'які, дешеві і будуть пасувати до зовнішності самого годинника. Ширина ремінця в посадковому місці в даному випадку 17 мм. Демонтаж ремінця відбувається наступним чином. Треба виштовхати шпильки з одної сторони. Ось так. Шпилька тут має оригінальну форму. Зараз покажу вам крупним планом її. З одної сторони вона потовщується, з іншої звужена. Оскільки годинник до мене потрапив в такому не дуже презентабельному вигляді, і шпильки тут були закисші, доводилось для того, щоб витягти ці шпильки, застосовувати плоскогубці, а перед тим я трошки ведешкою покапав, тому що просто так вони не виштовхувались. Давайте спробуємо поставити сюди каучуковий ремінець, подивитись, як це буде виглядати. Тому що цей типу шкіряний, він не дуже м'який. Його треба розношувати. Ось так. Запам'ятовуйте, з якої сторони ви вставляєте, і зауважте, що от один кінець тут розширений. Тобто, коли будете виймати, щоб ви тиснули з того кінця, який потрібно. Тому що шпилька може бути запресована так, що ви не побачите. Ось такий вигляд годинник матиме з каучуковим ремінцем. Давайте зараз поміряю на своєму зап'ясті.
Ось так годинник виглядає на зап'ясті розміром 17 см з каучуковим ремінцем. Ремінець досить комфортний. Не знаю, як з приводу алергенності. Я ним не користувався. Оцей китайський ремінець, мало того, що він дорожче вартує, ще він такий твердуватий. Тобто його, щоб комфортно носити, треба добряче розминати. Тут таке є потовщення, і воно тисне на зап'ястя. Хоча через деякий час ви перестаєте відчувати цей тиск, але тим не менш не дуже комфортно. Я не знаю, чи він розноситься, тому що є підозра, що це не справжня шкіра, і там всередині щось таке нееластичне, незрозуміле. Ось такий цікавий годинник я вам сьогодні показав. Звичайно, він у мене тут зі слідами носіння і йому вже багато років. Тобто, якщо ви хочете обзавестись чимось подібним, то маєте розуміти, що навіть за чудового зовнішнього вигляду, а в принципі скло міняється, корпус можна полірнути, навіть цю накладку можна трошки полірнути, і він буде виглядати як новий, голівку можна знайти нормально. Але всередині механізм вже старий, він може будь-якої миті зупинитись. Я бачив, що їх такі обслуговують, тобто, в принципі, завдання не просте, але можливе. Хоча, думаю, небагато майстрів за такі візьметься, тому що деталі досить такі крихкі. І в даному годиннику, як я вже казав, Swatch зробило так, що щоб його дістати, треба видирати заводний вал, фактично. При цьому там гнеться такий обмежувач. Його потім треба виправляти, коли ви вже дістанете механізм. В самому механізмі деталі маленькі, крихкі, там, мабуть, половина пластикових. Тобто є моменти, можливо, з часом я спробую зробити профілактику даного механізму і тоді зроблю і викладу відповідне відео. Але поки що нема такого бажання. Нехай собі працює, нехай його носять. Отже, наразі все. Я з вами буду прощатись. Бажаю вам всього найкращого, точного ходу ваших годинників, мирного неба. До нових відео, до нових зустрічей. Почуємось, па-па.